Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ось так у нас вранці виглядає наша веранда, кухня, де нас, у нас ночує розсада. В великих горшках у нас помідори, ті, що раніше у нас посаджені. А тут у нас розмістилися помідори, баклажани, перець і огірочки. Вони в ніч, ввечері ми їх заносимо, і вони тут живуть вночі. А зараз уже ранок, в теплиці вже трошки піднялась температура до п'ятнадцяти, а в вісім у відкритому ґрунті плюс вісім. Причому тут у нас навіть тепліше поставлений термометр. І ось така ситуація. Ми в теплиці вже маємо плюс п'ятнадцять, і тому зараз будемо на спеціальному таксі перевозити всю цю розсаду в теплицю на весь день. А ось і наше таксі. Це ось так, така приспособа Олександром придумана. І зараз будемо сюди ящики з розсадою поміщати, і вони будуть кататися. Ось так всі ящички, отак, така кількість, все ми перевозимо кожного ранку. Ну що, поїхали? І так розсада катається. Ось тут в теплиці наша розсада. Ми спеціально знизу ящички, бачите, пусті кладемо, і зверху ящички з розсадою. І виходить, що ґрунт прогрівається, тепле повітря туди поступово по, поступає. І е, от, от так вони у нас всі наверху. І земля прогрівається, тому що обов'язково треба, щоб продовжувала прогріватися земля, і розсада себе почуває тут комфортно. А ввечері ми вже будемо назад повертатися. Бачите, великий горшок, і тут великий об'єм для коріння, і можна давати можливість навіть квітнути помідорам, але ми не ставимо за ціль, щоб вони зараз вже зав'язували плоди. Нам необхідно, щоб рослина була здорова і висаджувати. Це у нас дуже ранні, шість штук випробувальні, і тому вони у нас такі от великі. А ці всі розсадні рослини, помідори, бачите, вони невеликі. Що ми ще робимо, щоб вони не сильно росли? Ми мало поливаємо їх, дуже мало поливу. От треба буде їх трошечки полити, тому що наступні два дні у нас буде Дні, коли не треба поливати, і ми ввечері потрошечки їх польємо. І знову ж таки, навіть якщо і дощ йде, в теплиці тут п'ятнадцять-сімнадцять градусів, ми їх переносимо сюди, в теплицю, і таким чином вони продовжуються, продовжують рости, вегетація йде, тому що сонячні промінчики теж сюди поступають через полікарбонат, і рослина продовжує вегетацію. Ну що ж, ми вам показали, як ми катаємо кожного дня в ці холодні квітневі дні і ночі. Вранці ми вивозимо нашу розсаду, катаємо в теплицю, а вже ввечері наша розсада поїде додому, до нашої, до нашої оселі, там, де у нас є місце, кругом зараз розсада, і вона переночує. Треба витримати так ще десь тиждень для того, щоб ми могли спокійно далі потім вже і в теплиці, можливо, залишати. Все залежить від температури. Ось таким чином ми показ... ви просили нас, до речі, як же ми розсаду спасаємо і що ми робимо. А ось таким чином двадцять п'ять хвилин у нас йде на те, щоб ми нашу розсаду перевезли увечері і вранці. Це і гімнастика, і дуже корисно для рослин, тому що вони ось так цілий день зелененькі, гарно собі тут себе почувають. Всі процеси необхідні у них продовжуються. Що ж, ми випитали, ми показали, розказали. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!